Всім доброго дня! Ви на каналі Прикраси від Уляни. Я вас всіх щиро вітаю. У мене сьогодні в роботі бурштин. Обожнюю цей камінь. Зараз він надзвичайно популярний. Кожна панянка хоче мати в своєму гардеробі намисто з бурштину. Ось у мене в наявності дві низочки ось таких намист. От я їх купувала вже такі, бачите, вони тут на застібках, таких закрутках. Довжина по шістдесят сантиметрів. Ось така крихта бурштину. Це більш світліший такий коньячний колір. Тут більш є, ну, він і темніший, і, і світліший. Тут три кольори такого відтінка, я б сказала. Ну, і також такий ж відтінок і бурштину в цих ось двох ще в мене такі два браслетика. І ось такий ще є в мене бурштин, дві низочки. Я думаю, що це плавлений. Ну, не думаю, знаю, що це вже плавлений бурштин. Такий, бачите, світліший, такого сонячного кольору. Ну і тут є темненький ще така крихта. Весь цей бурштин я в соленій воді замочувала, він спливає, і це дійсно все натуральний бурштин. Буду робити намиста, але ще хочу вам показати, який ще в мене є матеріал. Можливо, ж я буду доповнювати цей бурштин, додавати до, до цього бурштину ще дещо. І ще в мене є, ось хочу показати, ось такий браслетик я брала. Написано смола, але він дуже гарно імітує те, також бурштин. Теж можна гарно зробити намисто з цього браслетику. Ось такий. Я думаю, що це вже відомий браслет. Ось такого кольору я взяла. Їх є там жовтіший, темніший. Ось такий. Теж написано бджолиний віск, в когось продавця смола. Ну, але непогане, непогані прикраси з такого браслетика можна зробити. Ось такий ще в мене є матеріал. Ось таку підвісочку я придбала.
Ось така матінка Божа. Теж написано, що це смола. Ну, це, я думаю, така епоксидна смола. От, добавлений колір такий і ось така підвіска у мене є. Далі дуже багато у мене є скляних всяких е, намистин. Ой, як би вам їх показати, тому що, ну, дуже багато. Е, ну, ось зараз попробую трішечки. Ось такі намистинки є. Кольору, бачите, такого, як бурштин. Е, є меншого розміру, це, мені здається, вісім, є і шість, є і чотири. Так, зараз ще вам покажу. Ой, так. Ще ось такі кубики є. Теж колір бурштиновий такий. Ось. Е, є ще ось такі низочки. Ось такі низочки. Е, теж скляні. Е, є е, більш жовтіші намистинки скляні. От. Ось такі, такого кольору. Не знаю, чи фокусується, чи ні. Ось такого кольору. Ось теж є і меншого розміру, і більшого розміру. <laughs> Бачите, матеріалу багато і в екран не вміщається. Ось такі меншого розміру. І ще я брала якось нещодавно мікс. Ну, це вже треба було велику таку якусь тарілочку мені взяти. Мікс це е, акрилові намистинки. От, зараз я трошечки їх тут висиплю. От, от такі мікси продаються на тему. Ви знаєте, шикарні мікси, я дуже задоволена такими намистинками. От вони є по п'ятдесят в наяв... по п'ятдесят намистин, мікс сто і тридцять. От. Ну і ціна, звичайно ж, різна. Ось такий в мене є матеріал. Тому Буду творити. Ой, ви знаєте, аж ручки вже <laughs> потираю. От, е, не знаю, скільки зроблю. Е, можливо, два, дві якісь прикраси, два намиста, і покажу в цьому відео. А інші, можливо, ось уже з імітації бурштину буде вже і в іншому відео. Ось. Тому пішла, дівчатка, я працювати. Роботи, ви ж бачите, скільки матеріалу. Ось. Ну, а ви, звичайно, зараз побачите, що в мене вийшло, які ж вийшли в мене прикраси. Ну що ж, дівчатка, я готова вам показати прикраси, які в мене вийшли. Скажу вам, що я так захопилася роботою з оцими от чіпсами, намистинами бурштину, що я не два намиста <laughs> зробила, як я планувала, а вийшло в мене всі п'ять. На чотири намиста в мене пішло два браслетика, які я вам показувала на початку. Два намиста, ті, що такі були на закруточках, застіпках. І одне намисто галстук в мене вийшов з таких довгеньких, світленьких, маленьких таких з крихти бурштину плавленого. Ну, давайте роздивлятись. Перше, це ось такий комплект я зробила. Ось ви бачите дві низочки, і переходять ці дві низочки в одну низочку. Що в цьому намисті я використала? Дві ось такі великі фурнітурні, такі е, гарнесенькі намистини, вони десь шістнадцять міліметрів їх розмір. Такі вони філігранні. Ось тут такі візерунки на цих намистинках. <clears throat> І ось такі намистинки, зараз покажу вам в сережках. Е, так, думаю, що сфокусувалась. Ось такі намистинки використала. Ось давайте вже тоді, якщо підняла цю сережечку, покажу. Ось такі зробила, бачите, я сережки. Тут от є е, сніжиночки. Використала я тут пін з отакою вже, знаєте, що на кінці має таку вже е, декоративну таку, як шапочку. Ось. Е, тому що і сніжинку тут використала, тому що і тут є е, сніжинки, намистиночки.
Ось, е, коли перейшла я в одну вже низочку, то, бачите, я тут використала, на початку я вам показувала набір з таких от акрилових намистин. Це, ну, намистини з смоли, я думаю, що це епоксидна смола, все-таки ці намистини з епоксидної смоли зроблені. Ось отакі дві намистини там були. Ось я сюди їх використала. Далі ось ці намистиночки кольору бронзи і ще ось такі от гранені намистиночки поставила. Ось тут кільця з ланцюжка. Ось, і ось таке воно вийшло намисто і сережки. Дуже воно гарно на шийці, дуже гарненько так воно під шийку, гарно воно виглядає. Ось, ну, зараз я ще ж, як завжди, покажу вам це намисто, як воно виглядає на манікені.
Ну, ось показую на манікені вам це намисто. Довжина верхньої низочки сорок сім — сорок вісім сантиметрів. Є, ви бачили, подовжувач. Ось сережечки. Ось. Непогано, правда? Досить непогано виглядає це намисто з сережками. Ну що ж, йдемо далі. Давайте наступне дивитись намисто.
Так, наступне ось таке в мене намистечко вийшло. Теж на дві низочки я його зробила. В цьому намисті я використала підвісочку ось таку з гарду маленьку, е, такий гуцульський хрестик. Далі через е, кожні чотири ось такі чіпси бурштину я проставляла по два диска. Зараз я вам ближче покажу. Так, ось, якщо вам видно, тут є два диска. Один більшого розміру дев'ять міліметрів, другий меншого розміру, десь він вісім міліметрів, і дві намистинки гематиту. Далі ось такі намистинки бронзового кольору. Ось тільки тут три штучки я використала, дві в першій низочці, одну в другій. І на закінчення я поставила, щоб трішечки видовжити, ну і зробити такий перехід, щоб вони тут, ці чіпси на закінчення не тиснулися, то я поставила ці намистини і ще ось такі скляні на закінчення. І ось такі на закінчення. Це теж ось ці акрилові, ну або з епоксидної смоли намистинки, і ось такі скляні намистинки. Ось такі два кільця використала, які як конектори тут слугують, до яких під'єдналися ці дві низочки. Ось. І ось таке в мене вийшло намисто. Ось. Можливо, воно вам показує, що воно таке трохи темненьке, але ви знаєте, коли його на денне світло одіваєш, ось це намисто, то воно такого, ну, такий коньячний колір, або такого <laughs> колір, такого, знаєте, чай такий, коли заварюєш, е, такий не, не дуже темний. Ось, не, не дуже, не скажу, що прям сильно-сильно темний. Ось, ну, але, звичайно ж, є світліший. От покажу вам світліший ще. Я зробила. От зараз я наступне покажу вам е, намисто чокер, там буде вже світліші будуть чіпси. Так, зараз це перше намисто ми подивимось на манікені, як воно виглядає. А наступне вже буде інше намисто, будемо роздивлятись.
Так, ось так це намисто на манікені виглядає. Знаєте, от не на камері воно світліше, набагато світліше. Дуже темне показують цей бурштин, він світліший, дівчатка, світліший. Довжина верхньої низочки в цьому намисті сорок шість сантиметрів. Ну і також, ви бачили, є подовжувач. Все, йдемо далі.
Ну, ось, дівчатка, показую вам, такий в мене вийшов чокер. І до нього сережки, теж, бачите, комплект такий. Тут, як я вам казала, світліші вже е, чіпси бурштину. От, такий був у мене невеличкий такий, е, там вісімнадцять сантиметрів е, я купувала всього-навсього е, оцих е, чіпсів бурштину. Ну і ще там е, за кольором е, світліше я трішки вибрала з намиста, що на закруточці, щоб уже е, був, було все одного такого кольору. І підходило до ось цієї е, підвіски, з епоксидної смоли теж вона зроблена. Ось тут такий образ Матір Божої.
Так, ну і ось сережки. Ось покажу, давайте перше сережки. Такі застібки тут всім знайомі. Ось тут е, по п'ять штук таких от чіпсів я старалась, щоб все-таки вони були, ну, за розмірами одинакові. Теж оці такі тут піни використала і використала тут гематит, тому що такий гематит присутній і в самому чокері. Ось тут такі намистинки, тому що вони на закінченні присутні. Ось. Так, ну, а тепер ще раз давайте подивимось. Ну, підвісочку ви бачили. Тут, бачите, через кожні чотири ось ці намистини, чіпсики я проставляла такі ен ел о, такі гематит такий. Колір такий латуні. Такий він не дуже золотистий, знаєте, такий між бронзою і е, золотом. І такого ж кольору ось ці такі намистинки булава, як я їх називаю. Ось так закінчення. Ось такий чокер. Ось. Класний, мені подобається. Так, ну давайте теж я вам покажу його, як він виглядає на манекені.
Ось так виглядає чокер з підвісочкою. Ось. Давайте ще ближче. От, ну, довжина, об'єм шиї цього чокера сорок три сантиметри. Також подовжувач, можна трошечки вільніше зробити за потреби. Довжина підвісочки п'ять сантиметрів. Так, ну і зараз ще покажу сережечки. Ось, ось такий комплект чудовий. Також задоволена я цим комплектом. Ось, ну тут дійсно вже світліший набагато бурштин. Ось. Так. Наступне намисто дивимось.
Ще зробила я ось таке намисто. Це вже трьохрядне намисто. До чіпсів з бурштину в цьому намисті я в першій низочці додала ось такі підвісочки, такі як хрестики. Замість бейликів я тут використала з ланцюжка оця О, кругленькі такі е, ланочки. Ось, е, через кожні чотири намистинки такі ен ел о проставляла і намистинку лави. Ось, і цю лаву намистинку я одівала в шапочки. На закінчення ось такі намистиночки, як гарбузик. От, схожі на гарбузик. Ось такі конектори на три петелечки використала. Ну і на закінчення, бачите, теж на пінах тут лава. І ось таке вийшло е, намисто трьохрядне. Також давайте зараз подивимось, як воно виглядає на манікені.
Ну і ось трьохрядне намисто на манікені ось так виглядає. Ой, виставляла світло, виставляла все рівно темненько теж показує. Ну, вже як є. Довжина верхньої низочки в цьому намисті сорок п'ять сантиметрів. Ну і подовжувач. За потреби до цього намиста можна, в принципі, зробити сережки з намистин лави. Є десять та вісім міліметрів, можна взяти дві намистинки, шапочки. Можна там така, як отут на закінченні, фурнітурну ще третю додати. І, в принципі, зробити такі сережки, тому що вже е, бурштину не залишилось. Ось. Ну, а можна і без сережок. Це я ж кажу, за потреби, якщо комусь потрібно буде до цього намиста, тоді можна і зробити. Ну, ось таке намисто. Йдемо далі.
Ну, і наостанок хочу вам ще показати, ось у мене вийшов такий чокер-галстук. Тут, як ви бачите, я в низочках використала ось ці крихти бурштину світлішого, були низочки, через певний там проміжок ще була така темненька крихта, я її прибрала.
Вона в мішечку в мене окремо. А оці всі світлесенькі я використала в низочках. І що залишалося в сережки. На кінчики додала, от тут є таблеточки такі намистинки маленькі. Це всі намистинки з міксу знову ж. Не всюди вистачало мені, тому в п'ять низочках використала ось такі от на закінчення намистиночки. От. А тут ось ці таблеточки. Я їх також використала і в сережках, ось вони на закінченні. Також ви бачите, це моя собака тут <laughs> щось, хтось по під'їзду ходить, так вона возмущається, вибачте. Використала я, ви бачите, намистини також лави. Тут десять міліметрів, тут десять міліметрів. Тут, бачите, такі дві намистинки теж з міксу, такі жовтенькі, які підходять до, за кольором до ось е, цієї крихти бурштину. Е, а уже спереду я е, під'єднувала низочки до бейликів, і не хотілося мені сюди ставити десять міліметрів лави, а менших за розмірів не було, тому я поставила шестиміліметрові тут намистинки через одну шунгіт і агатик. От. Вони прикріпляються також ланочками від низочка кожна доєднується, ну, ланочка від ланцюжка цього О. Ось. Ось такий вийшов комплект. І, до речі, цей комплект вже придбали. Я ще, не знімаючи це відео з готовими прикрасами, е- зробила фотографії і виставила в себе в групі на Фейсбуці. І моя замовниця для своєї доні в подарунок замовила ось цей комплект. І він вже завтра, навіть сьогодні вже повинен був би відправитись, але я думаю, вже відзніму відео, то вже запакую вечором. І завтра він відправиться в місто Вінницю до своєї майбутньої власниці. Ну що ж, ми подивимося це намисто зараз на манікені. І на цьому, мої любі друзі, я буду закінчувати. Я бажаю вам всього найкращого. Знову, як я <laughs> зазвичай кажу, тільки позитиву і позитивних емоцій. Налаштовуйте себе все-таки, попри все, тільки на позитив. Всім натхнення, творчості, ось, усмішок. Всім па-па, до зустрічі! З вами була Уляна.
Ну і останнє намисто, ось цей чокер галстук. Довжина цього чокера також сорок три сантиметри. Довжина самої більшої, довшої низочки сімнадцять сантиметрів. Клас, скажіть, дівчатка, гарний вийшов такий галстук, прикраса така. Мені дуже подобається. Ну і сережки. Сережки доповнять та завершать образ разом з оцією прикрасою намистом. Ось чудовий такий вийшов комплект. Ну, все.